Що? Технологічна карта безпосередньо, да?
Да. І там хоч сіль, хоч піскосіль, все, все.
Вулиця Шухевича, Лифаря, Радинська, це вообще
Да, це не оці вулиці, які він маршрутом прибирає.
Посипка, кілометраж, холостий, все, все, все.
пухкий сніг, профілактичне оброблення, обробка піскосоляної суміші.
Тут і ми...
Вообще, конечно.
Ну, там усі йдуть карти, бо ще до них додаються
Всі розрахунки тут йдуть.
Да, я розумію, я розумію, розумію.
такі малюночки схематичні, щоб вони орієнтувалися.
А, а хто це перевіряє? Фактаж, план факт, план факт. Ну, ви запланували там, умовно, стільки-то.
Корпорація утримання.
Да?
Да. Зараз вона на перевірці ще нового ми ще не допечатали, бо вони перевірять поки в електронному вигляді, щоб потім вже дописувати.
Да. Бурдужа. Дуже цікаво. А розкажіть, покажіть,
А схемка є маршрут? А ось
А, ось, ось,
да.
є, ось,
О.
різні схемки, да, на кожен маршрут схематично вони бачать.
ось, дивіться. Ось така є схемка на кожний маршрут.
Першочергова, друга черга.
Угу, угу. Ну, Биківня, бачите, заїхав. А що таке синє, що червоне? Що?
А то першочерговий і другочерговий. Він зразу їде по.
Ага. Ага, спочатку туди, да,
Там, де громадський транспорт.
Да.
потім приїжджає, да. Вообще, Биківня, магістральна. А, перша черга бачу, друга черга, да, магістральна, магістральна і так далі.
Да.
А Броварський проспект у нас п'ятдесят на п'ятдесят, да, ми ділимо?
Е, Бровський, ні, повністю Дніпровський.
Дніпровський, Дніпро.
А наш повністю Шухевича.
Дніпровський, да, робить?
Бо він теж половину йде.
Ага, ага, да, помню. Да, половина йде.
І часть Братиславський йде Дніпровський, але ми сюди йдемо.
Угу, угу.
Так що.
Тобто вони нам винні, да, виходить?
Да.
Хорошо.
<laughs> Так що у нас все працюємо ми їм по технічній карті.
Це... Ви молодець.
Ну, так у нас керівник же.
Ні, керівник, ми знаємо його досвід, да, как би, але він якось вже налагодив роботу.
Ну, е, тут все налажено, ми їм зробили кухню на сутки, так
Угу.
Дякую.
що вони можуть мені
Супер, супер, да. А і ви сутки тут,
Я прийшла не
поїсти сутки.
да? Ви сутки сидите, да?
Туалет, душева, все є.
Супер вообще. І сп...
Да.
А спати трошечки виходить?
Ну, тапчани, ну спати це так умовно.
Ну, трошки що мене прилягти.
Ну да, да. Ні, ну я розумію, ну умовно, сніг.
Ні, ну трошки спину розправити треба.
Ні, сті... ну умовно, снігу нема, можна ж трошки, да, поспати. Сніг є, спати вже. Ну, я думаю, що вже на, на...